Привіт, друзі! Якщо у вас Nissan X-Trail T31, Nissan Qashqai J10, Nissan Note, Nissan Micra, якщо у вас перестала відмикатися задня ляда багажника, то велика вирогідність того, що виною тому сама кнопка відмикання кришки багажника. Я працюю з Нісанами все своє життя. Ось, і скажу вам так, що 90% на X-Trail, Qashqai це ось така кнопка, яка відповідає за відкриття багажника. Вона винуватиця того, що перестає у вас відмикатися багажник. У нотах трішки частіше буває, що ламається жгут проводів, який знаходиться в кришці багажника. От він отут іде з кришки багажника в кузов. От. Буває таке, що провода переломуються. В нотах я скажу це так, там 70 на 30, 30% що провода, 70% що кнопка. А от у екстрейлах і у кашкаях це 90% що кнопочка. Кнопочка в мене майже завжди є в наявності, недорого. От, приїжджайте, електрик є. Став, поміняв, зайняло максимум годину часу. Тому звертайтесь, кому потрібна кнопка або кому потрібно відразу її відремонтувати, замінити кнопочку. Ось СТО, знаходимося на правому березі, Борщагівка. Займаємося 20 років Нісанами. От. Кому потрібно замінити кнопочку або ще щось відремонтувати, ремонтуємо все майже по цих автомобілях. Звертайтесь, кнопка є в наявності.